Хрумкий, соковитий, пікантний КАКТУГІ з дайкону. Корейська ферментація, яка працює на смак і користь для травлення та мікрофлори. Дайкон нарізаємо кубиками, саме так він залишається хрумким після маринування, а від солі він стане ніжнішим. Фрукти збалансують гостроту, овочі додадуть пікантності. Рисове борошно з водою – основа соусу. Легко прогріваємо до густоти. Зелена цибуля надає нотку аромату, роблячи смак більш насиченим. Перець гостринку й аромат. Добре перемішаємо, кожен шматочок має бути в соусі. Закриваємо, вже за добу смак розкриється. І дві страви з одного овоча готові. Хрумко, пікантно, по-корейськи. Зберігайте рецепти і готуйте вдома. Корейський смак без зайвих турбот. А з вас сердечки!